Миколаївський обласний театр ляльок заснований у тисяча дев'ятсот сімдесятому році. Трупа нараховує тринадцять акторів різних категорій – від другої до провідного майстра сцени. Кожного сезону тут з'являється до півдесятка прем'єр. Очолює заклад Вікторія Терещенко.
В следующем году нам сорок пять лет. Э, И не молодые, и не старые, возраст расцвета. Э, Так что коллектив у нас небольшой, но очень дружный. Мы очень дружны. У нас практически это такая семья. Э, Это отличительная вообще черта всех кукольников.
Знімальна група телеканалу «Март» побувала на репетиції вистави для дорослих «Ханума», яка з успіхом йде зараз. Секрет такої популярності криється в злагодженій роботі співробітників театру. Кожен з них займається своєю справою, а разом вони створюють шедеври для глядачів. Для провідного актора театру Валерія Почерняєва лялька – це не просто іграшка, вона – живий персонаж.
Во-первых, большое спасибо, что они приходят в наш театр. Огромное спасибо. Спасибо большое, что м, э, в данном случае родители э, ведут своих детей сюда, потому что здесь э, мы учим их добру, искренности, мы показываем, разоблачаем зло.
В цій студії записують звуковий супровід для вистав. За словами музиканта Олега Поманського, складність полягає в тому, що акторам часто доводиться співати різними голосами своїх героїв.
Вы сейчас находитесь в музыкальной студии, где рождается музыка, где рождаются образы, песни, где записываются вот на этих прекрасных инструментах. Вот видите, и рояль, две клавиши, вспомогательная клавиатура.
Велику роль в театрі відіграє звукооператор. Він, як ніхто, відчуває та розуміє акторів.
Специально здесь все оборудованы, ну почему звукооператор здесь сидит, чтобы все было слышно, все было видно. То есть работаем, работают колонки вот спереди, работают мониторы сзади, звукооператор все слышит и отсюда уже регулирует все.
І ще однією важливою складовою вистави є світло. За його допомогою художник створює потрібний настрій та атмосферу.
Суть работы заключается в том, что э, имеется пульт, который подключен к каждому фонарю на сцене, э, который отвечает за освещение. И есть дополнительная программа, где прописываются сцены спектаклей. Можно Всячески настроить свет как угодно режиссеру.
Це бутафорський цех. Тут створюються ляльки та реквізит для вистав. В цеху працюють справжні майстри, які оживляють лялькових героїв.
Сначала э, вылепливается с- формочка с пластилина, а потом отливается в гипсе, э, вылепливается такая вот форма. В конце концов ее э, вычухивается, шпаклюется, красится и доводится уже до такого вида.
Ось так за допомогою злагодженої роботи команди театру народжуються казкові історії, в яких оживають ляльки. До речі, невдовзі в репертуарі трупи з'являться новинки – вистави «Попелюшка», «Снігова королева» та «Фігаро». Наталя Паламарчук, Павло Ткаченко, М С Н.